Всім добрий день, мене звати Роман, канал ReDECORation. Друзі, сьогодні я роблю новий матовий зразочок. Це матовий велюр. Все робиться як на звичайному велюрі. Перше, що я зробив, наніс два слоя праймеру в цьому кольорі, що і велюр. І зараз наношу просто на товщину зерна сам матеріал матовий велюр. Наносимо як венеціаночку. Положив, зняв. Через деякий час вертаюся, кельмочкою приглажую такі ребришки, що з'являються після нанесення матеріалу. Все просто. Кожна людина, яка має невеличке поняття, може зробити з цього матеріалу шедевр, то, що зараз буде в моді. Тільки трошечки акуратності. Не забуваю, після нанесення праймера переходимо автомобільною наждачною бумагою розмір 180, бо можуть бути якісь крупиночки і на валику, і на кельмочки, ой, я кажу на кельмочки, в самому праймері. І просто, щоб ваш шпатель вам не скакав по тих крупинках, наждачкою легенько пройшов по праймеру. І тепер мені легко працювати. Наніс, розгладив, прибрав ці волночки дрібоньки, які йдуть від шпателя. І першому слою при кімнатній температурі даємо висохнути мінімум 4 години, щоб матеріал кристалізувався, набрав свою міцність. Ось такі невеличкі волночки поставив, так тінь зробив, бачите? Трошечки їх видно. Коли матеріальчик підсихає, за пару разів ми їх пригладимо. Бачите? Вже стає краще. Ще раз повернуся за пару хвилин, і вони мені загладяться. Також даний матеріал можна, як звичайний велюр, наносити в декілька кольорів. Тут три кольори, тут три кольори і перлинка. Відео на техніку нанесення, щоб зробити такий зразочок, я залишу в описі під відео. Я розгладив матеріальчик, і після першого шару він ще мокренький, але виглядає ось так, як ви бачите. Другий шар матеріалу можна наносити, як ви бажаєте. Можна наносити сплошну другий шар, робити вісімки, можна торцювати морською губкою. Я торцую кельмою, роблю карту міра. Дуже просто, кожна людина зробить. Трошечки матеріалу на кельмочку і вперед торцювати.
І можна матеріал пригладити. Можна венеціанською кельмою. Ось так. Приглажувати в різні сторони. Мені зручніше шпательком двадцяточкою. Все просто. Якщо матеріалу десь недостатньо, як в мене тут я мало наторцював, можна доторцювати, а можна ось трошечки матеріальчика взяли на шпательочок і додали малюнок. Після того, як я наніс матеріал і розгладив, в мене тут є такі невеличкі волни від матеріалу, від камушки, які присутні в цьому матеріальчику. Ось я думаю, їх зараз тут зроблю тінь, і вам видно ці волни. Ось вони тут є. Так, так, так. Це все не проблема. Беремо чисту венеціанську кельмочку і приглажуємо цей матеріальчик. Ще вертаємось один раз, два, три, п'ять. Все тут добре, гарно розгладиться. І після такого приглаження залишаємо матеріал сохнути. І що, друзі, вийшов такий гарненький зразочок матового велюру. Матове покриття. Якщо звичайний велюр у нас має такий перелив, то матовий не має того переливу. Можливо, якийсь як дрібний мармарин матовий, але це все ж таки матовий велюр. Що, друзі, додається в мене ще матові зразочки на цей величезний стенд. Буду й далі працювати з матовими матеріалами. Обов'язково буду знімати відео. Досить, до речі, приємне на дотик. Посилання на цей матеріал я, як завжди, залишу в описі під відео. На сьогодні всім вам дякую за перегляд. Всім вам удачі, добра. До нових відео!